Привіт всім! До вашої уваги пропонуємо ось такий таунхаус кутовий. Квадратурою 90 метрів квадратних, 2,5 соточки землі, заведені всі комунікації. Лічильник на електрику, броньовані двері. Таунхаус чистовий. Стоять фільтра на воду, лічильник на воду, централізована вода. Це в нас кімната на першому поверсі, це в нас прихожа, гостьовий санвузол, таун чистовий, є двохконтурний котел, є діляночка. Ось така. Є підігрів підлоги, панорамне вікно, каркас вже готовий, чистова стяжка. Піднімемось на другий поверх. Так, тут у нас три кімнати, вихід на горище, кімната номер 2, утеплення потолків, є місце під гардеробну. Так, це у нас санвузол другого поверху, кімната номер 3, стоять батареї, і кімната номер 4. Ось так виглядає. Кому цікаво, звертайтесь, покажемо.